Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дуже давно планувала записати цей випуск і нарешті сьогодні дійшли руки до цього і тому хочу з вами поділитися. Тема нашого сьогоднішнього відео – це девайси, які мені покращують мій побут, полегшують його, спрощують моє життя, а також економлять мій час. Ви знаєте, я мама трьох діток і тому час у мене дуже обмежений. Наприклад, мій розпорядок дня кожного дня майже не відрізняється від попереднього. Зранку ми прокидаємось частіше за все. Останнім часом це стало о 5 ранку, Ельмірчик дуже рано прокидається. Потім я буджу старших діток, Саміра та Маліку. Самір ходить до садочку, Маліка до школи в 4 клас. Тому мені треба швиденько їх зібрати, також, щоб мені щось в цьому допомогло зекономити час. Потім я їх відвожу до школи, до садочку, і потім уже маю вільний час до 3 години дня. І за цей час мені потрібно поєднати материнство з домашніми хатніми справами. Завдяки техніці та девайсам я собі економлю час, а також іноді навіть змотивовую себе, тому що, наприклад, якщо чесно, я не дуже люблю готувати, але купивши нову каструльку, якийсь гриль, техніку, там, наприклад, новий міксер, я тим самим мотивую себе. І після придбання мені одразу хочеться щось приготувати, і тим самим я поєдную корисне з цікавим. Отже, сьогодні я розповім вам про техніку, а також хочу розділити її по зонам, по кімнатам, і почнемо ми з ванної кімнати. Перша – це пральна машина. Мені здається, не одна людина взагалі не може жити без пральної машини. Скільки я себе пам'ятаю з дитинства, у нас була пральна машина. Спочатку така ручна, куди треба було закидувати білизну, і вона там крутила, потім викручувати. Потім уже полуавтоматична, далі автоматична і далі до сьогоднішнього дня користуємося пральною машиною і без неї життя не уявляю. Перу я кожного дня, буває по декілька разів, тому що троє діток, кожного дня ми змінюємо білизну, плюс перу постільну білизну, також дітям змінюю декілька разів на день, тому цей круговорот, він ніколи не закінчується. Постійно в мене переться білизна. Пральна машина у мене звичайна, сама елементарна, проста, на 7 чи 8 кілограмів.
Наступний мій девайс, який ми придбали буквально нещодавно, але він мені покращує та полегшує життя настільки, що я навіть не уявляю, як я раніше без нього жила. Це сушильна машина. Ми живемо в цьому домі, де зараз уже 3 роки. Там була у нас пральна сушильна машина, яка стояла в підвалі, і ми на дві сім'ї нею користувалися, але ми, мабуть, так часто її використовували з нашими сусідами, що вона дуже швидко вийшла з ладу. І довелось нам купувати собі в квартиру. І, якщо чесно, я не уявляю, як я раніше без неї жила. <laughs> Чомусь раніше у мене був такий стереотип, що сушильна машина, вона дуже нівечить речі, речі після неї становляться такі м'яті, вона їх дуже, вони втрачають свою форму, колір і тому подібне. Я скажу вам, ні, абсолютно не так. Звичайно, прання дуже якби виводить речі з ладу, але щоб от настільки, що воно там втратило свою форму чи колір, чи щось в мене там зменшилось, збільшилось, то такого я не бачу. Воно мені дуже полегшує життя, особливо коли я змінюю постільну білизну. Я повністю загрузила це все в сушильну машинку, воно мені висушило, і я можу одразу одягати ту саму білизну або, наприклад, верхній одяг. Єдине, що я не сушу у сушильній машині, це взуття. Його я сушу або на спеціальній сушці, або просто на батареї. Тому що дітки дуже часто вимазуються, особливо Самірчик з садочка приходить в такому взутті, що я на нього дивлюсь і думаю, його тільки прати в машинці, якось частково вимити його просто нереально. Також хочу розказати вам про б'юті-сферу, про догляд за собою, що мені полегшує життя саме в цьому, це Dyson. Dyson я сушу волосся собі, сушу волосся Малікі, тому що воно в неї дуже довге. І якщо ми ввечері помили голову і вона, наприклад, лягла спати, то до ранку воно 100% не висохне. Потрібно обов'язково сушити. Але в нас немає окремо фену, у нас є стайлер з насадкою для вирівнювання, і саме цим потоком повітря я висушую їй волосся. Далі я роблю собі локони, також на Dyson. Волосся в мене не дуже тримає різні види локони та якусь укладку, але все ж таки об'єму додає, тому можу його також з впевненістю рекомендувати. Але там є дуже багато насадок, яких є, наприклад, щіточки різні, яких я не використовую. Я використовую лише дві насадки. Одна це для локонів, а одна для сушки волосся. І все, а інші я просто ними не користуюся.
Наступний мій девайс, без якого я не можу просто уявити своє життя, це мій годинник. Я його знімаю тільки на ніч. Це Apple Watch, я навіть не пам'ятаю, яка це серія, він дуже старенький, цьому годиннику, ну, більше 6 років це точно. І я його ношу день у день, не знімаючи, тільки на ніч. А іноді навіть і на ніч я його одягаю, тому що там є такий крутий режим сон, і завдяки ньому я відстежую свій сон, який він у мене глибокий, короткий, скільки я за ніч прокидаюся. Іноді мій годинник просто в шоці від мого сну, тому що я вночі дуже часто прокидаюся, іноді ходжу, роблю пляшечку там Ельміру, щоб погодувати його, або просто він прокидається, я з ним лежу, гуляю, то іноді я так моніторю свої активності та відпочинок. Наступним топом серед моїх помічників це є посудомийна машина. Її ми придбали рівно рік тому назад, і без неї я навіть не знаю, як я й жила. У мене в Україні була вже посудомийна машина, але вона була фірми Beko, мабуть, не дуже якісна. Також об'єм у неї був невеличкий, вона не вимивала посуд, постійно на ньому залишалися якісь розводи, хоч я й використовувала і ополіскувач, і сіль спеціальну, і різні види засобів, але це, мабуть, не залежало від. А для себе цього разу ми вирішили придбати посудомийну машину від німецького виробника Міллі. Це справді якісна мінімалістична техніка, яка мені неймовірно подобається. Вона чудово вимиває посуд, каструлі після миття просто блищать, і навіть усе, що пригоріло на сковорідці, очищується бездоганно. Також вона має великий об'єм і сюди поміщається багато комплектів посуду. А засіб для посудомийної машини я зазвичай купую в магазині DM від торгової марки Denkmit, це найвигідніша власна торгова марка магазину, і вона чудово справляється зі своїм завданням. Далі в моєму топі кухонних помічників це справжня знахідка, без якої я тепер не уявляю свій день на кухні, це кухонна машина Bosch iCookit. Вона реально економить мені багато часу. Якщо ви знаєте, що таке Thermomix, то Bosch iCookit – це майже його аналог, але ще більшими можливостями, якість у неї на вищому рівні, а функцій навіть більше, ніж у Thermomix. Ця машина може все, вона готує, подрібнює, змішує, готує на пару, смажить, варить і навіть замішує тісто. Я на ній роблю фарш, креми, шинкую овочі та фрукти, готую на пару овочі та рибку, вареники, манти. І дуже зручно, коли потрібно зробити великі заготовки на заморозку. Всередині є вбудовані ваги, що значно полегшує процес, а ще безліч вбудованих рецептів з покроковими інструкціями. Також до неї додається велика книга рецептів, де зібрано ідеї на будь-який смак. І в комплекті також є великий вибір насадок.
Насадка для тіста, великий ніж для м'яса, я на ньому роблю фарш, також вінчик для кремів і збивання та леза з кількома насадками для шинкування. Наприклад, я ними ріжу капусту, моркву, цибулю та роблю інші заготовки. Є також двоярусна пароварка, завдяки якій можна готувати одночасно декілька страв, овочі, рибу чи навіть парові вареники. І має три режими роботи – це керування вручну, автоматичні програми та рецепти з покроковим приготуванням. Можна навіть підключити її до додатку на телефоні і керувати прямо зі смартфона. Мені дуже подобається, це дозволяє готувати швидко, смачно і з мінімум зусиль. Наступний куточок на моїй кухні мій улюблений. Саме тут я проводжу більшу частину свого часу, особливо вранці. І тут розташована моя улюблена техніка Смег. Це була любов з першого погляду. У нас з чоловіком навіть є маленька традиція, що кожне свято він мені дарує щось із техніки Смег. Спочатку мене підкорив її дизайн, а потім вже я по-справжньому оцінила її якість та функціонал. І перше, що я вам покажу, це блендер. Я його використовую щодня, подрібнюю фрукти, ягоди, овочі, Ельміру, іноді роблю маленькі порції фаршу або дитячі супчики. У комплекті є насадка для приготування картоплі пюре, що є дуже зручним. Далі це набір ножів, я ним користуюсь постійно, вони італійські, дуже гострі, ріжуть швидко, точно, особливо люблю ніж для м'яса та хліба, ріже м'яко та без крихт. Наступне, що у нас на кухні, це чайник. До речі, це перший предмет у моїй колекції. Він простий за функціями, але його дизайн – це просто естетика, яка щоранку мені просто піднімає настрій. Поруч з ним стоїть тостер, без нього я взагалі не уявляю свого сніданку. Я дуже люблю робити тости, найчастіше це з авокадо, червоною рибкою або просто підсушений хліб з вершковим маслом. Завершенням мого куточка стала кавова машина DeLonghi Dinamica. Я дуже хотіла в білому або молочному кольорі, але, на жаль, була тільки чорна. Про таку я мріяла вже давно, вона повністю автоматична, одним натисканням готує каву, спінює молоко і не треба нічого робити вручну. Нам її порадили консультанти в магазині, я дійсно дуже задоволена, вона готує ароматну каву, а головне, там можна налаштувати все під себе – це міцність, температуру і співвідношення кави та молока. І знаєте, я зрозуміла, що така покупка реально економить гроші. Раніше ми часто пили каву десь у місті, а тепер насолоджуємось нею вдома. Якщо ж мені треба вийти, я просто наливаю каву в термос і беру з собою. А наступним, я можу сказати, справжнім королем серед моїх домашніх помічників став робот-пилосос Roborock.
Ми купили його кілька місяців тому, і тепер я навіть не уявляю, як я жила без нього раніше. Він повністю автоматичний, я просто натискаю кнопку, він сам сканує кімнату, будує карту, прибирає по всьому дому, а потім повертається на базу. Головною перевагою його є те, що він не тільки пилососить, а ще й миє підлогу. І найголовніше, мені не потрібно його чистити. На станції він сам спорожнює контейнери з пилом, промиває, сушить швабру, тобто він реально все робить сам. У нього є дуже чудова навігація, керувати ним дуже просто через застосунок у телефоні. І для мене це просто знахідка, бо поки я готую, працюю або граюся з малюками, він тихенько прибирає дім, а підлога завжди чиста, навіть без мого втручання. Чесно, тепер я розумію, що це одна із найкращих покупок для дому. Роборок – це не просто пилосос, це мій справжній помічник, який щодня економить мій час і сили. Було б дуже цікаво дізнатися, без яких девайсів та приладів ви не уявляєте своє життя, що ви використовуєте в своєму повсякденному житті, що полегшує ваш побут, а також що мрієте собі ще придбати, або що б сподобалось серед моїх девайсів та що б хотіли придбати собі.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.
У нас сьогодні така чудова сонячна погода осіння. Я тільки що повернулася з аеропорту, відвозили нашого дядю Надіма з Ельмірчиком. Самірчика забрала з садочку. <laughs> Він ходив сьогодні в ліс, а тут наша Маліка засмучена, тому що я не дозволяю їй зустрічатись з подругою. Ну як, не то, що не дозволяю, я дозволяю, але не стільки багато часу, як вона хоче.
I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing That's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling in love.
Сьогодні хочу приготувати дуже смачну азіатську страву, вона пікантна, ароматна і неймовірно смачна. У нас її часто готують в кафешках філіппінці, а вдома я її просто називаю азіатський рис. Для цієї страви можна приготувати гарнір, це рис або макарони, я зазвичай купую удон та рис жасмін. Вони чудово поєднуються з овочами та соусом. Основні інгредієнти – це овочі. Нам знадобляться брокколі, болгарський перець, паприка, цукіні, морква, ще можна додати трішки цибулі порею для аромату. Для соусу я використовую кокосове молоко, два улюблені соуси вок соус, карі, пасту, а також іноді беру сате соус, він має ніжний горіховий смак, і якщо ви в Німеччині, його можна придбати в магазині Едика або Реве, там є спеціальні стійки з такими азіатськими товарами, товарами для суші. Склад у нього досить натуральний, сушені овочі, імбір, чесник, спеції, соус виходить пікантний, ароматний і дуже насичений. Я саме беру не гострий, але є на різний смак, є навіть дуже гострі. До страви можна додати м'ясо. Я, наприклад, додаю курку або індичку, можна зробити повністю овочевий варіант, він теж виходить чудовий. Спочатку ми готуємо рис, його потрібно добре промити кілька разів, доти поки вода не стане прозорою, щоб змити весь крохмаль. Після цього варимо рис під закритою кришкою на маленькому вогні приблизно 10-12 хвилин, поки він не стане розсипчастим. Потім подрібнюємо овочі і далі я покажу, як усе це все поєднувати.
I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. I took a bite, A bite, and now I need more. I don't know how to make this right. 'Cause you're right, yeah, you're right. We are going too fast, but now I don't know how to stop. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire, fire, fire. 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 You fuel my fire. Let's keep this fire alive. Let's keep this fire alive. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire, fire. Let's keep this fire alive. Fire. Let's keep this fire alive. Fire, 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 fire.
Далі ми з сім'єю поїхали в торговий центр, зайшли в магазин Butlers, і тут дуже цікава серія керамічна, це ємкості для цукру, кави, чаю, печива, а також спеціальний контейнер для масла вершкового. І подивіться, мені одразу цей колір нагадує мій куточок на кухні, і я думаю, що воно б дуже гарно поєднувалось у мене на кухонному столі, правда ж?
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like.
About you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
Я сьогодні придумала собі таке корисне, прикольне заняття – це поприбирати у медикаментах. Давно я вже планувала це зробити, але змотивувала мене одна дівчинка, коли я побачила, що вона виписала список медикаментів, які в нас є, тому що я завжди забуваю, що в нас є, і іноді біжу в аптеку, щоб щось докупити, але воно в нас є. Тому я принесла цю валізу. У нас тут, до речі, навіть скальпель є. Хочу тут все поприбирати, бо тут уже, мабуть, багато таких медикаментів, у яких вийшов термін дії, або ті, які треба докупити, щоб обов'язково були в домашній аптечці. Тож <laughs> давайте за мною разом її тут досліджувати та прибирати.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now.
If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs, dancing by the lakeside. Gonna do it while we're young. In a moment it will all be gone.
І так, нарешті я закінчила і показую, що у нас тут є. Ну, по-перше, я вам скажу, що я виписала всі ліки, які в мене є в аптеці, в блокнот, написала їхню кількість, їхню дату, термін їхньої придатності, а також які форми. Це мазі, ампули, таблетки, шипучки, крапельниці. Ну, коротше, в мене тут є майже все, тут можна навіть цілу операцію зробити. Ну, так як ми сім'я медиків, і ви знаєте, іноді лікуємо себе самі, тому що, ну, це логічно, якби. <laughs> Так, що в нас тут є? Ну, по-перше, я поклала ампули. Тут є знеболюючі, є якісь там лікувальні, є там просто, є німецькі ліки, є українські ліки, є різні, тому що є такі, наприклад, яких нема в Німеччині, є такі, яких нема в Україні. Коротше, коли їду в Україну, везу звідти сюди, а коли їду з Німеччини в Україну, то везу німецькі ліки. Тут спиртові салфетки, пробіотики, там фурацилін, тра-та-та. Так, і тут у нас атоксіл-гель, цетиризин, антибіотики, шприци. До речі, у Німеччині шприци продаються без голок. Голки продаються окремо, тому що вони є різного діаметру. Однією голкою, наприклад, треба набирати препарат, іншою голкою вже його вводити. Тут навіть є такі штучки для забору крові. Ми іноді з чоловіком беремо самі собі кров і відвозимо її в лабораторію. Коротше, такі ми мазохісти, іноді буває і таке. Такий прикольний лоточок, він двоповерховий. Зараз я його закрию і покажу вам далі.
Так, це у нас такий контейнер. Сюди я склала все, що потрібно для перев'язувального матеріалу, а також для крапельниць, для інфузійного введення. Це в нас системи для інфузій, є такі різні перехідники. Також їх, наприклад, в Україні, наскільки я пам'ятаю, то не було. Шприці тут різного об'єму, стерильне покриття, якщо це необхідно. Тож, так, це у мене тут також, це я кладу в аптечку свою, якою ми користуємось постійно на кухню, щоб, наприклад, швиденько зробити ін'єкцію. Тут знеболюючі препарати, ті, якими ми постійно користуємося, наприклад, там краплі, рукавички, спиртові такі серветочки. І також, наприклад, якщо якась різка боль, бо бувало таке, що у чоловіка була там ниркова коліка, чи у мене там була камні, у мене були у жовчному міхурі, тому у мене були такі коліки, коли до приїзду швидкої я тут вдома кончалася, тому ми кололи знеболюючі препарати. Ну, це, я ж кажу, виключно тому, що лікарі і тому, що ми знаємо причину цього болю, а взагалі такого робити не треба. Так, далі навіть знайшла тут тести на коронавірус. Ось окремо, до речі, голочки, як вони виглядають для шприців. Це різні види пластирів. Вони одноразові, це при якихось там розтяжіннях зв'язок, травмах. І, до речі, знаєте, це така дуже класна штучка, це рідкий пластир. Коли, наприклад, дитина, якась травма відкрита, і ви цим пластирем так на цю рану, вона покривається такою плівкою, через яку рана дише, але не потрапляють якісь там патогенні мікроорганізми. Дуже крута штука є в магазині. Так, далі у мене тут інфузійні розчини. Це звичайний фізрозчин, півлітри, так, такі. Це йоностерил, дуже класна штука з електролітами. Це коли у мене отруєння або, наприклад, був токсикоз, то ми капали таку штучку. Дуже круто допомагає. Або ротовірус якийсь, прям супер на ноги ставить. Це глюкоза. Так, ну, наче все.